З Євангелія від Луки. Того часу прийшли деякі і розповіли Ісусові про Галілеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: Чи ви думаєте, що ці галілеяни були більш грішні від інших галілеян, бо так постраждали? Ні. кажу вам. Але якщо не покаятеся. То всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх, чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду. Але не знайшов, тож сказав він виноградареві ось уже третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу, тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той, у відповідь каже йому: Пане, залиш її ще на рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною. То, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її.